Пробуємо сьогодні калібр п'ять п'ятдесят шість. Я гість на полігонах не вперше, тому невеликий досвід є. Напевне, кожен чоловік повинен вміти на базовому рівні володіти зброєю. Пробую стріляти по прицільних. Вдається поки що не дуже, але тренування, я думаю, дадуть свої результати. Незважаючи на те, що зброя дуже гучна, віддачі практично від неї немає. Чергою відчувається, як вона тебе відкидає. Ну, порівняно з калашом, звичайно, набагато краще. Ергономіка, в калаша там потрібно передьоргувати затвор. Тут у нас, коли закінчується магазин, ми його відстібаємо, ставимо новий магазин, нажимаємо кнопочку, зброя готова до подальшої стрільби. Звичайно, з мене експерт в зброї невеликий, але так, на рівні базового користувача, то мені здається, що все-таки система А Р, вона набагато краще, ніж система калаша.